Коли в нашому всесвіті та реальності з'являється та людина, яка нас ображає. Це ж не просто так. А насправді ми створюємо самі, тому що ми створюємо свою реальність, ми створюємо таку реальність і притягуємо таку людину, душу, для того, щоб вона зіграла роль кармічного такого вчителя і нас ображала, щоб ми пробудились. Тому що так буває, що ми з вами забуваємо про свою божественну природу, про свою особливість, унікальність, хто ми є. Тому що кожен з нас, як частинка Творця Абсолюта, прийшла на землю, щоб проявити його світло, його особливість, якісь унікальні здібності, подарувати цьому світу. Коли ми забуваємо, ми починаємо генерувати і собі створювати, і притягувати в цей сон таку людину, яка починає нас ображати. І коли ми не реагуємо, вона почне нас ще більше ображати. І це, ви розумієте, що це не дуже добре не реагувати, тому що саме для нашої реакції є ця ситуація. Що треба зробити, що дуже буде вірно зробити кармічно? Це, по-перше, пробуджуватись, змінюватись на краще, підійматись до Творця, дати відсіч цьому, хто нас ображає, сказати, хто я є, показати, хто я є. Це не означає, що вам треба кармічно так само цій людині щось робити погане, але заступитися за себе потрібно, не давати себе ображати. І більше ми не будемо створювати таких ситуацій в своїй реальності, коли ми виправляємося, коли ми починаємо підійматися вверх. Тобто це такий поштовх для нас. Якщо ми не поч-, не бачимо цього поштовху, якщо ми не змінюємося і далі живемо в ролі жертви, нас будуть ще сильніше ображати, поки ми не пробудемося і себе не знімемо це ярмо, і цих людей, і також з ними потрібно розстатися, з цими людьми. Я розумію, що ви багато хто скажете, що от, е, ви ж так само вчите, що треба приймати, прощати, це про інакше. Тут ми на такому, на тому рівні свідомості, коли ще до прийняття дуже далеко. Коли ми на низькій, на низькому рівні свідомості, ми тоді живемо в жертві. До прийняття, до божественної любові ще дуже далеко. Ми не на тому рівні. І до цього потрібно дорости. А коли ми вже доходимо, підіймаємося до Творця завдяки таким ситуаціям, ми починаємо світити, бути собою. У нас в нашому житті, повірте, вже ніколи в житті в вашу реальність не прийде такий кармічний вчитель, який буде вас ображати, тому що ви перестали бути ким? Правильно, жертвою. От так, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.